В урочищі Мандичі Заболотцівської територіальної громади відбувся досить цікавий захід на підтримку Збройних сил України. Докладніше у сюжеті.
Сюди часто приїжджають мешканці громади, гості із сусідніх сіл, аби взяти участь у чудових заходах. Цього разу молодіжну вечірку організували із благодійною метою, аби усі виручені кошти відправити на першочергові потреби для наших відважних захисників. Серед присутніх велика кількість молодих людей, дітей з батьками, які у такий спосіб відволікаються від війни та одночасно долучаються до доброї справи задля Збройних сил України.
О, о, є, ще. Трошки, ну, не чую, не чую. Ну, щось трошки чую, але можна ще краще.
Цікавою подією для гостей свята, особливо для найменших відвідувачів, стала пінна вечірка, де всі бажаючі досхочу веселилися від цього неймовірного дійства, робили вражаючі фото та отримали хороші емоції на довгий час. Щиро вдячні активним відвідувачам події, завдяки яким вдалося зібрати кошти на омріяні дрони та інші технічні засоби. Наша знімальна група не лише вдало попрацювала, але й також мала можливість отримати позитивні емоції від пінної вечірки, драйвових танців та музики.
Ручки, ручки, добре, гарно, гарно. Попригали, попригали. І зараз на приспіві, прошу, розриваємо. І, о. Ну от, боже, просто я дивлюсь на вас, а знаєте що, я йду до вас.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.